Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити про пенсію з інвалідності. Чому саме так? А, тому що ви дуже часто мені про це задаєте питання. Особливо вас турбує питання стосовно того, та чи інша хвороба дає вам право на отримання пенсії з інвалідності. Тому сьогодні хочу з вами про це поговорити. Взагалі, ви всі ми з вами знаємо, що згідно чинного нашого законодавства є три групи інвалідності, які визначені. Це перша група інвалідності, друга група інвалідності та третя. Відповідно, група, першу групу інвалідності її можуть отримати особи, які мають найважчий стан здоров'я, тобто які не здатні до самообслуговування та потребують постійного стороннього догляду. Тобто такі особи взагалі не можуть працювати і вимагають постійного догляду стороннього або опіки. Це перша група інвалідності. Друга група інвалідності, відповідно, це е, також е, ті е, особи, які мають е, стійкі е, або е, виражені е, функціональні порушення в організмі, які зумовлені захворюваннями або травмою, або це вроджені вади, і які призводять також до обмеження значного життєдіяльності особи, але така особа не потребує стороннього догляду, допомоги або стороннього нагляду. І є третя група інвалідності, це стосується тих осіб, які також мають проблеми зі здоров'ям, але вони можуть працювати, мають таку можливість працювати, але в полегшених умовах. В принципі, це й стосується і другої групи інвалідності, такі особи також можуть, їхнє здоров'я, скажімо, не всіх, звичайно, але дозволяє працювати, здійснювати свою роботу, якщо це не важка фізична праця. От. Це, що стосується видів, скажімо, груп інвалідності, які в нас існують на даний момент. Взагалі, дивіться, якщо звернутися на норми чинного законодавства України, то у нас є постанова Кабінету міністрів за номером десять. Вона е, у нас діє, зараз вам навіть скажу, від двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, вона має назву про затвердження переліку анатомічних дефектів, інших необоротних порушень функцій організму, органів, вибачте, і систем організму, станів та захворювань, за яких відповідна група інвалідності встановлюється без зазначення строку повторного огляду.
Там є, відповідно до даної постанови, є перелік анатомічних дефектів, необоротних порушень функцій органів і систем організму, також станів та захворювань, відповідно до якої вони відповідають певній групі інвалідності. Там визначено групу інвалідності один А, група інвалідності перша Б, перша А, друга група інвалідності та третя група інвалідності. І чітко перелік хвороб, які дозволяють тій чи іншій особі звернутися, яка має ті чи інші розлади здоров'я фізичного і не тільки фізичного, і звернутися для того, щоб отримувати пенсію по інвалідності. А також хочу нагадати, що зовсім недавно був прийнятий законопроект за номером дев'яносто один десять, відповідно до якого було розширено перелік осіб, які можуть отримати інвалідність. Це стосується тих чоловіків, які отримали інвалідність внаслідок війни. Стосується це тих військовослужбовців, які отримали поранення або контузію чи зазнали каліцтва на території військових навчальних закладах, у навчальних частинах, військових частинах внаслідок ракетного обстрілу ворога. От це те, що я хотіла вам розповісти про інвалідність, особливо про а, перелік тих, а, скажімо, хвороб, які вам дозволяють. Я їх не буду вам прям всіх називати, тому що займе це досить багато часу. Це по-перше. По-друге, я вам розповідаю це з юридичної точки зору, на що ви можете ссилатися, що є така постанова, але все ж таки для того, щоб вам призначили групу інвалідності, для цього вам потрібно в першу чергу звернутися за медичною консультацією до свого сімейного лікаря, вже відповідно до якої вам зможе надати медичну консультацію, і ви вже будете разом з ним, скажімо, приймати рішення стосовно того, чи є ваша хвороба підставою для того, щоб вам призначили та виплачували пенсію з інвалідності. Якщо вас цікавлять ще якісь питання, будь ласка, задавайте мені, я обов'язково їх розгляну. На найбільш поширеніше обов'язково відзніму відео та вам розповім. А ще я бачила, вас дуже цікавлять багато питань стосовно м, призначення житлової субсидії, як це відбувається. Я повторно також вам розповім, для того, щоб ви знали, на що потрібно звернути увагу та які документи підготувати. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві та актуальними новинами в нашій країні. Обов'язково бережіть себе та свої родини.